Хочу нагадати, що в мене є ексклюзивні відео для спонсорів каналу, а також спонсори можуть дивитися абсолютно всі ролики на декілька тижнів раніше інших користувачів. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і дивитись весь контент раніше, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до відео. Дякую за увагу. Привіт, моя квітка! Яка я рада сьогодні тебе бачити. А чому ти не готова? Як не встигла? Сьогодні ж коронація мого молодшого брата, йому виповнилось сім років. Погані справи, погані. Давай я тебе хоча б трохи підготую, бо мій тато буде в ярості, якщо побачить таке. Звісно, це ж може вплинути на репутацію нашого королівства, ти не можеш так виходити. Як тобі пощастило, що в нас є ще час. Служанка Марфа обов'язково покличе нас, коли вже треба буде бігти. Я думаю, в нас ще є хвилин десять. Вона якраз вчора підготувала для мене нову косметику. Ти не знаєш? Моя матушка подала слово за те, щоб абсолютно всі слуги нашого королівства виробляли найкращі доглядові засоби для нашої з неї шкіри. І весь цей набір Марфочка принесла для мене вчора ввечері. І я вже навіть встигла скористуватись деякими засобами. Так, і я зараз нанесу таку саму косметику на тебе, тому що треба скоріш приводити тебе в нормальний вигляд. Я дуже рада, що ти прийшла сьогодні, насправді я так тебе чекала, і мені стільки всього є, що тобі розповісти. Для початку давай я дістану всі засоби, які мені сподобаються. Тут навіть лежить на пам'ять деякий подарунок від мого, здогадуєшся кого, але мені поки не можна про це казати. Улюблені мої а, книжки і дуже багато різних речей. Знаєш, Марфа розповідала мені, бо вона ж виступає в ролі мого вчителя, що раніше Клеопатра, так, найголовніша королева Єгипту, приймала ванни в молоці. Тому тепер матушка наказує абсолютно всім слугам робити тільки на козячому та коров'ячому молоці всі креми для нашого обличчя, так і різні сироватки. І ми почнемо з першої настійки. На козячому молоці це буде база під макіяж. Я буду наносити тобі її руками. Ти ж не брезгуєш, правильно? Добре. Я ось так наноситиму на пальці і на твоє обличчя. Мені стільки всього є, що тобі розповісти. Ти вже читала газети? Ні, і навіть не чула від служанок.
Ти не повіриш, але головний ключник мого тата. Так, так, той самий слуга, в якого є ключі абсолютно від всіх дверей нашого королівства, всієї нашої знаті, він почав листуватись з дівчиною з іншого королівства. Як яка різниця? Та мій тато його касниця таке. Ти ж розумієш, яка це репутація для нашого королівства. Нас не прийнято, не можна листуватись з іншими королівствами. У короля повинні бути найвідданіші слуги. А які ж вони найвідданіші, коли вони листуються і пишуть поеми іншим слугам інших королівств, розумієш? Так ладно нашому ключнику, що буде з тією дівчиною? Вона теж при королівському дворі. Я не знаю, як вони зв'язались, можливо, відправляли листи голубами, або наш извозчик перевіз документи. І якось так вони почали зв'язуватись. Переймаюся за його душу. Але поки що це тільки плітки, я сподіваюся, що насправді це просто інші служанки хочуть насолити йому, позаздрять. Але насправді це ще просто квіточки порівняно з тим, що я дізналась про дівчину з іншого королівства, принцесу. Як ти не знаєш про інше королівство? Тобі треба, тобі треба набагато більше зі мною зустрічатись, бо я бачу, до тебе новини доходять дуже рідко. Так от, Ганна з іншого королівства, так, на другому берегу. Вона ж принцеса і їй приблизно стільки ж років, як і мені. І вона чекає на дитину. Так, так ти знаєш від кого? Від її дворецького, тобто від звичайного слуги. Я не уявляю, що буде з її родиною, коли вона народить дитину. Вони поки намагаються тримати це в тайні, але, як я зрозуміла, це вийшло з-під контролю і про це вже знають всі. Від звичайного слуги. Я не уявляю, що відчувають її батьки через це. Я просто не уявляю. Це ж як може вплинути на авторитет їх королівства. Я... Ми дуже сильно переймаємось з мамою і татою, що, можливо, це буде крах в їх королівстві, або її повністю виженуть з нього. Так, і відправлять на інший берег у якості служанки до третього королівства. Таке вже було і практикувалось раніше. Тому всі принцеси намагаються дотримуватись тих правил, які встановлює їх тато. Ой-ой-ой-ой-ой, як я встигаю про це все дізнаватись? Люба моя, зв'язки, звісно. Взагалі, я деякий час листувалась з Ганною і можу сказати, що вона доволі непогана людина. Так, дуже приємна дівчина.
Прикрой, будь ласка, очі. Обов'язково нанесу на тебе блискітки. Так, звісно, з каміння. Шахтери спеціально привозили для нас з інших королівств, щоб наше твоє волосся блищало максимально вродливо. Так, що всі-всі-всі дворяни та служани дивувались нашій вроді. І я можу сказати, що Ганна дуже гарна дівчина, вона найвпливовіша принцеса того королівства. Але, чесно кажучи, до нас з тобою їй ще дуже далеко. А взагалі, я навіть не уявляю, як вона встигла і коли і де побачитись з цим хлопцем. Бо, наскільки ти знаєш, принцесам не можна так бачитись поза королівством або поза своїх палат з іншими служанами, тільки з дівчинами, тільки з жінками, з чоловіками не можна без присутності короля або принца, якщо в неї є брат. І я дивуюсь, де ж вони встигли. Ходять плітки та чутки, що вона перевдягалася в інший одяг, щоб виглядати сама як служанка, і вночі збігала через вікно. Так, своєї кімнати. І кажуть, що вони побачились з ним в пабі, бо її впізнали по її дуже красивому, вродливому волоссі, бо в неї воно золотисте, як колос, блищить, ніби діамант, довгі-довгі, золотисті коси в неї, по яких змогли впізнати її вроду. Але це тільки плітки. Так, дуже красива дівчина, не просто нереальної краси, а ще в неї голубі очі, ніби море, ніби океан. Знаєш, скільки б я вже не була принцесою, дочкою короля, але він ніколи не брав мене на охоту і на вилазки до моря. А коли моряки привозять нам рибу, вони тільки розповідають, які красиві хвилі та які шторми вони бачили в своїх походах. До речі, кажуть, що принцеса другого королівства Ганна навіть поки що не розкриває стать та ім'я своєї дитини. Вони не хочуть цього робити до тих пір, поки дитинча не народиться. Я не уявляю, що буде, що буде, коли народиться дитина, а уяви, якщо там двійня. Просто королівство обрушиться на крах. Я дуже сильно переймаюся за неї. І взагалі я не знаю, але чула, що короліва та королева, її мати, вона дуже сувора людина. А зараз не посміхайся, я нанесу Рум'яна. Вона дуже сувора людина і може навіть не тільки покарати тим, що відхрещиться від своєї принцеси і відправить її в інше королівство як слугу, а що може бути ще щось гірше, особливо з цим хлопцем, яким вона зустрічалась в пабі. Цікаво, що, як кажуть, вони зустрічались в один і той самий день, в одно і той самий час, в одному й тому самому місці. Я не розумію, чим вони думали, це ж так небезпечно, це ж так небезпечно. Це якраз час, коли всі слуги можуть відпочити, і їх дуже легко було помітити десь поза королівством або в королівських пабах. Я не розумію, як можна було так відноситись до цієї ситуації, так незграбно, так безглуздо. Ой, щоб ти не виглядала як аркуш пергаменту. Так, білий, обери колір, який ми нанесемо на твої очі. Мені спеціально принесли пензель з ворсу білочки, саме ніжний, а тіні зробили слуги та принесла Марфа і сказала, що вони зроблені з найякісніших, найкращих лісних ягід. Так, я теж думаю, що треба нанести щось ніжне. Можливо, ось такий колір. Давай. Знаєш, взагалі, плітки плітками, але я пам'ятаю, як колись я розмовляла з Ганною з другого королівства, і вона мені розповідала, що в її батьки каштанове волосся, і я от дивуюсь, а чому тоді в неї золотисте? Може, вона не їх рідна дочка, і через це вони так жорстоко згодні з нею повестись, коли вона народить дитину. Ой, я просто в шоці. Я не знаю, що буде, що навіть думати, коли про це дізнаються далекі королівства. Це ж який переполох буде. Бо це почнуть навіть грати, мені здається, вуличні музиканти і вуличні театри будуть розігрувати сценки, розклеювати малюнки по всіх стінах замку. Це буде найгірше, що можна уявити навіть. Я теж не уявляю, бідна Ганна, але в якоїсь степені вона сама винна в цьому. Не кріпи, будь ласка, подивись зараз вниз. Я нанесу тобі тіні на ліве око, ось так ще під брови. Як в мене, бачиш, рожеве заходить. І з цієї сторони також на правому оці. Чи хочеш ти блиск на губах, як в мене? Давай нанесемо, таким чином виділимо їх. До речі, на сьогоднішній Коронації буде гонець третього королівства, і він, по пліткам, не має ніякої дівчини, ніякої душевної. Тому, можливо, я сьогодні вас спробую звести. Я знаю, що в тебе зараз нікого нема. Ти сама мені про це розповідала. До речі, а ти знаєш, чому коронація мого брата проходить сьогодні? До речі, вибачаюсь, подивись, як гарно зроблена помада на основі риб'ячого жиру та квітки. Все найцінніше для нашого королівства зробив ботак. Знаєш, чому коронація проходить саме сьогодні? Адже йому чимало років. А все тому, що у тата з'явилась коханка. Так, в мого тата. І він хоче зробити королем мого молодшого брата. Хоч він і зовсім малий, але він буде з цим йому допомагати, щоб повністю зняти з себе відповідальність за своє життя, як сказав тато. Він хоче зробити своєю офіційною жінкою цю коханку. Уяви собі. Так, вони зараз з моєю матушкою живуть в різних кімнатах. Ой, та дякую тобі, я насправді зовсім не засмучуюсь, адже тепер від цієї коханки вона теж королівська особа. Мені дісталось аж чотири кімнати і ще додатково три вбиральні, де я буду зберігати свій бальний одяг та косметику. Куди ж тут сумувати та а? І розчаровуватись. Давай я ще трохи підправлю твої брови, бо вії ми вже і так підфарбували найкращою вугільною фарбою в нашому королівстві. Так, трішки прочешу. Ось так. Чудово. Ти давно не вищіпувала брови, так? Ну, монобров треба прибирати, бо в нас інше королівство, не таке, як на Кавказі. Принцу може таке не сподобатись. Наступний раз обов'язково прибери. Так, і ще нам треба підібрати тобі прикраси. Також в кінці я тебе прочешу. Я пропоную тобі обрати дві варіації. Або це буде ось така прикраса із натуральним жемчугом та ось такою нереальної краси кристальним метеликом. Так, це все привозили гонці, як реліквія з інших наших королівств. Або в мене є ось такий варіант, який здається під твої очі Більше підійде. Це ось такий півмісяць із хрусталем. Що тобі подобається більше? Півмісяць мені теж. Давай я зачеплю поза тебе, ось тут позаду. Так. Ось так і приберу назад. Ось сюди. Марфа, зараз ми йдемо. Служанка вже наш кличе, наче скоро почнеться коронація. Давай я швидко розчешу гребнем твоє волосся. Так, кладемо з обидвох сторін. Так. Дуже красиві в тебе пасми. Теж робиш маски з яєчного жовтка. Перепелиного. В нашому королівстві ще не завезли перепилок. Треба буде сказати про це мамочці. Так, і з цієї ще сторони зовсім трохи. Так, я на останнє нанесу тобі щось типу блиску. Так, це привезла моя хресна за морем в іншому королівстві. Ось така цікава. Понюхай, пахне вишнею, так, і черешнею. Ти наносиш ось так пензлем трошки. І це місце починає дуже красиво блищати, бачиш? Хайлайтер. Ні, ніколи не чула таке слово. Давай нанесемо трішки тобі під брови ось сюди, щоб підкреслити твої красиві очі. Трішки на ніс сюди. І посміхнись. Виділю твої красиві ямочки на щоках. Думаю, ось так. Ну ось, зовсім інше діло. Ну що, побігли, ми якраз встигаємо на коронацію.